На блокпостах правоохоронці разом з військовими за добу перевірили понад дві тисячі чотириста транспортних засобів. За підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки вісім осіб. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на семи напрямках деокупації – Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському та Чугуївському. Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби обстежено територію загальною площею майже чотириста сімдесят гектарів. Вилучено дев'ять тисяч шістсот дванадцять вибухонебезпечних предметів, знищено дев'яносто. З початку деокупаційних заходів слідчими підрозділами Національної поліції України зареєстровано двісті шістдесят шість воєнних злочинів.